Монку, ти талановитий письменник. Нам пощастило, що ти тут.
Що він багато років не публікується? Я за цей час три романи написав.
Така швидкість доводить, що бестселери потребують часу.
Всім привіт! Мене звати Яра, і я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі, де ми разом поринемо у світ письменництва та створення своєї творчої медійної особистості. Отже, як я обіцяла, я все ж таки продовжу оповідку про створення роману Маравіль. Одразу хочу вибачити за таку затримку і маленьку зміну розкладу. Життя бентежне. В попередньому маравільському відео я обіцяла більш детально розповісти про сюжет, сюжетні арки та арки персонажів і про що ще влізе. Це насправді в моїй голові виглядало значно простіше, аніж виявилось насправді. В сенсі розповісти про це. Що ж, нагадаю, на чому зупинились минулого разу. Ми дійшли висновку, що відповідно до дуже спрощеної концепції трьохактної структури, сюжет загалом має виглядати так. Героїня приїздить до міста і стикається з першими проявами паранормального, що є зав'язкою. Героїня проходить певний шлях і опиняється перед вибором, чи зберегти магію, чи позбутися її. Це кульмінація. І фінальні події відповідно до рішення під час кульмінації. Це фінал. Це наш костяк, навколо якого буде відбуватися все, що заплановано в книзі. Існує безліч варіацій теорії структури арки, як сюжетної, так і персонажної. В цьому відео я буду використовувати адаптовану власно під мене, як ту, яку я користуюсь вже не один рік і яку вважаю найбільш зручною саме для своєї творчості. Але якщо раптом ви новачок в письменництві, то дуже раджу ознайомитись з класичною теорією, а не сприймати витвори мого розуму як істину останньої інстанції. Принаймні в цьому відео, яке навіть не намагається бути навчальним, хоча в деяких моментах може скидатись на те. Отже, арки. Сюжетну арку і арки головних дійових осіб можна будувати в певній послідовності, навіть в певному умовному відриві одне від одного. Проте для мене це дуже часто дві тісно переплетені концепти, які підтримують, спрямовують та коригують одне одного. Наведу конкретний приклад саме на основі Маравілю. Є загальна арка сюжету, власне, про неї я вже казала. Є стартова подія, кульмінаційна подія і фінальна подія. Одразу тут стає очевидним, наскільки ця арка міцно та нерозривно пов'язана з аркою головної героїні, а саме у аспекті її фінального вибору. Те, до чого приведе арка розвитку персонажа Леа, врешті визначить закінчення роману. Якщо вона обере прийняти магію, допустити її існування у своєму світі, визнає право інших володіти їх силами та впливати на оточуючих середовище хоча б в масштабах міста, роман закінчиться тим, що умовний антагоніст Дієго стане повноцінним антагоністом, відбудеться сутичка цих двох персонажів і з високою долею вирогідності магія в тому чи інакшому вигляді збережеться. Якщо арка головної героїні приведе її до протилежного вибору, то результат загальної сюжетної арки буде відповідним. Звісно, я зараз спрощую для розуміння, тому що за скобками залишилась купа інших варіантів. Наприклад, героїня вибере залишити магію, але програє антагоністу, і магія таки пощезне, незважаючи на її вибір.
Або ж відбудеться який-небудь отета поворот, який радикально змінить сприйняття ситуації в цілому. Або розв'язка ускладниться, що, до речі, дуже вірогідно, за рахунок того, що свої арки мають не тільки антагоніст та протагоніст, але й інші важливі дієві особи роману. Ну і так далі. Це, звісно, далеко не повний список можливих варіантів, але, сподіваюсь, вони змогли створити хоча б умовне розуміння концепту взаємозв'язаності сюжетної та персонажних арок. Оскільки в центрі оповідки у мене все ж таки один конкретний головний герой, то і подальший, більш деталізований поактовий розвиток сюжетних арок дуже сильно пов'язаний з особистою аркою героїні – Леа. В такому ключі ми і будемо це розглядати. Наразі, на момент початку середини липня, я маю детально продуману арку, яка за темпоритмом, хронометражем та зв'язаності подій якраз ідеально вписується у відрізок, який цілком сміливо можливо назвати якраз зав'язку, тобто перший акт. Більш-менш розписана частина розвитку подій, дуже умовно, чисто за ключовими подіями означена кульмінація і майже немає розв'язки. Зараз це в моїй голові як чисто розмиті обриси, які будуть набирати чіткості за мірою розвитку подій, формування загальної картини роману. Тож розглянемо цю міні-арку, перший акт, який складає частину загальної арки сюжету. Для себе я зазвичай при створенні плану комбіную так звані підходи інженера та садівника, як прийнято називати способи створення історії. Як інженер я зазначаю перелік головних подій або чекпоінтів, які обов'язково має пройти історія. А як садівник дозволяю собі плисти за течією та розкривати ці чекпоінти відповідно до настрою та атмосфери історії, так би мовити, у вільному потоці. Іноді чекпоінти можуть змінюватись в процесі, але якщо зміни накопичуються або суттєво впливають на відхилення сюжету від заздалегідь запланованого маршруту, то я віддаю перевагу перегляду цих змін і переплануванню сюжету, а не просто пливу за потоком свідомості. Інакше це може привести до плутанини, роялів в кущах, великих сюжетних дір, а все це нам не потрібно. Отже, перший акт або перша сюжетна підарка у мене умовно поділяється на 5 змістовних шматків. Перший шматок героїня приїздить до міста. В цьому шматку потрібно познайомити читача з персонажами, дати уявлення про сетінг, дати, так би мовити, роззирнутись і засвоїтись в новому для себе світі. Також в першому шматку обов'язково має бути якийсь гачок, щоб зацікавити читача та дати йому зрозуміти, чи хоче він далі це читати, чи ні. Мій гачок в цьому контексті – малесенький пролог, в якому без пояснень зображується трупак, що спокійно по своїх справах колобродить по місту. Далі в теорії має зіграти контраст. Ось тут у нас зомбачок, а потім різко хоба і лампова історія про те, як жінка повертається до рідного міста і всі раді її бачити, щиро піклуються про неї. Можливо, це не супер-гіга-мега варіант, але він цілком вписується в ту гармонійно-дисонансну місцями лампово-горорну картину, яку я в ідеалі хотіла б створити. В цій частині ми знайомимося з деякими мешканцями міста, даємо зрозуміти, як вони ставляться до головної героїні, знайомимо читача з власне головною героїнею та даємо трішки предісторії, власне інформація про те, що Леа колись жила в цьому місті, що вона сирота, але у неї є брат, що в цьому місті в неї залишилось помешкання та старі подруги, а ще те, що вона приїхала до цього міста, м'яко кажучи, не в кращому моральному стані. Всі ці моменти ще стануть в нагоді, як і перші натяки на особливості міста. Оскільки ця частина ще не повністю готова, можу сказати лише орієнтовно, що в ній буде ще. А саме опис житла головної героїні, що водночас привідкриє історію родини, особливості міста і певні риси характеру самої героїні. Орієнтовний розмір фрагменту, ну, глава максимум дві. Другий шматок: героїня зустрічається з однією зі старих подруг, яка нині є хранителькою маяка, в контексті простої зустрічі двох подруг дитинства, які дуже давно не бачились. Такий розвиток подій здається цілком логічним та гармонійним, нормальним для реалістичного сюжету і для побудови довіри читача до історії, яка перед ним розвертається. Розмова в даному випадку частково служить для подальшого розкриття персонажів та сетінгу, але головне її завдання – створити фон для першого повноцінного сюжетного гачка, а саме для таємничого попередження Габріеля, хранителя старовини, щодо нечесних намірів нашого недоантагоніста Дієго. В межах цього шматку ми отримуємо головну інформацію, а саме те, що подруга Лея є хранителькою маяка, що вона мутить з чужинцем на ім'я Дієго і що місцевий хранитель старовини цього Дієго недолюблює. Неочевидна додаткова інформація, яка подається не в лоб читачу, а через описи та діалоги, розкриває особливості міста та його неприйняття чужинців, дивинки деяких мешканців місця і ще потрохи помалу іншого. Орієнтовний розмір цього шматку десь одна глава, і саме ця глава стане повноцінною зав'язкою в класичному її вигляді, тоді як попередня буде слугувати скоріш як експозиція. Третій шматок поки що не визначений настільки ж предметно і детально, як попередні два, але я вже точно знаю, що від нього хочу. А саме через відновлення знайомства головної героїні з містом її дитинства показати більше містики, більше магії, більше власне самого міста з його мальовничими краєвидами та ламповою атмосферою. В цьому фрагменті я хочу зробити ставку не на саспенс, а скоріш на комфортність та уютність, яка більше пасувала б якимось добрим казкам, аніж фільму жахів. Це потрібно і для загальної атмосфери, яку я хочу показати читачам, і для створення більш явних контрастів для навіть найдрібніших проявів негативного чи страшного, що будуть з'являтися згодом. Поки що не знаю, скільки за обсягом він буде, проте навряд чи більше пари глав, щоб не навіювати нудьгу на читача і разом з тим не пушити події автоматною чергою одна за іншою, щоб притримуватись певного приємного для сприйняття темпоритму історії. Четвертий шматок я б скоріш назвала підготовчим і якраз призначеним для легкого накруту саспенсу. Скоріш за все, це буде одна глава, присвячена розмові Габріеля, хранителя старовини, і головної героїні. В цій розмові Лея спробує дізнатись більше про нелюбов Габріеля та Дієго та загалом про місто. Але, звісно, отримує у відповідь лише трішки моторошні, але зовсім незрозумілі передбачення та натяки, які будуть скоріш виглядати як марення людини не при собі, особливо на фоні тієї приємної та комфортної атмосфери міста, що вже закріпилась в головах у читачів.
What's the crystal ball saying?
It says you will die this Tuesday.
Today's Wednesday.
Oh shit.
Ну і п'ятий шматок завершує перший акт, або ж першу міні-арку, першу частину загального арки сюжету. В ньому головна героїня вночі повертається додому після розмов з Габріелем і натикається на того самого зомбака, який був гачком історії на початку. Сутичка, до речі, з вини Леа, закінчилась для обох, ну, не дуже позитивно.
Bill Murray, you're a zombie?
І на порятунок, хоча це і можна назвати так дуже умовно, до головної героїні приходить той самий Дієго, про якого стільки йшлося протягом перших глав. Так читач знайомиться з Дієго і в ідеалі навіть трішки очаровується ним. А також з уст Дієго чує прямим текстом, без натяків, озвучені підтвердження. Так, вона справді зіштовхнулася з найсправжнісіньким зомбі. Так, в цьому місті це ще не найбільша і не найзловісніша дивина. Так, тут бозна що твориться, і місто взагалі чорт знає яке. І так далі. Тут має накластись разом те, що для читача зомбі з перших сторінок є саме зомбі, і що реальність існування дивних речей стверджується прямим текстом з вуст харизматичного персонажа, який зовсім не схожий на трішки пришелепкуватого діда, що живе в руїнах домів та ще й висловлюється доволі плутано і неясно. Раціональність, логіка, докази. Причому таке співставлення в тандемі з нібито врятуванням від зомбі має грати на користь Дієго та проти Габріеля, який фактично представляє собою нормальні та усталені порядки і норми Маравілю. Також має трошки зіграти те, що Дієго майже такий самий чужинець, як і головна героїня, звісно, з урахуванням її минулого. А також те, що жителі маленьких містечок, як правило, часто недолюблюють чужинців, що означає: а. Головна героїня може перестати сприймати предосторогу Габріеля проти Дієго всерйоз, б. Як типовий герой, Леа може відчути бажання стати на сторону аутсайдера, якого нібито намагаються заклювати місцеві та ще й колективно, в. Леа може відчути певну спорідненість Дієго, в тому числі і через його прямолінійність, відкритість і відсутність страху виставити себе на посміховисько через таку чесну розмову про зомбі. Отже, маємо акт перший, який включає в себе експозицію, зав'язку та власну кульмінаційну подію, що наштовхує героїню на так званий шлях пригоди. Втім, якщо ж використовувати схему мономіфу за Кемпбеллом, або ж краще схему шляху героя, то це якраз чітко стадія відходу, в якій є етап звичного світу, етап поклику до пригод, а саме бажання дізнатись правду про місто і про дивне ставлення Габріеля до Дієго, етап відмови від поклику, коли героїня полишає Габріеля без розуміння і навіть чітко сформульованого бажання розібратися всьому далі, можливо, навіть вже готова взагалі відмовитись лізти все це. Етап так званої зустрічі з наставником, роль якого нібито виконує Дієго, але я б скоріш сказала, тут Габріеля і Дієго відіграють однаково значиму роль для Леа. І етап перетину першого порогу, а саме зустріч з зомбаком і повноцінне відкриття нового світу, сповненого містики та магії.
Тож, сюжетна арка очевидна. Тоді яка ж арка у головної героїні? Ну, найголовнішим варто визначити те, що вона переключається з перетравлювання своїх проблем і від свого внутрішнього світу на світ зовнішній. З чужинки починає ставати частиною життя цього міста. Переходить від стану «Окей, здається, тут коїться щось дивне» до стану «Я хочу в цьому розібратись», від пасивного спостерігача до активного діяча. І хоча повного перетворення на впливову для міста і окремо для загального розвитку сюжету особу ще не відбулось, як і не відбулось певного позбавлення від сумнівів щодо реальності магічної сторони речей, це саме перетворення вже ініційовано, і це важливий момент. Поки що зупинимось на цьому. Якщо у вас виникли якісь питання чи уточнення щодо моєї повідки, я з радістю почитаю про них в коментарях під відео чи в групі в Телеграмі. Що ж до майбутніх відео на тему Маравіля, хочу сказати так. Я ще не певна, що у мене все вийде як задумано, проте у мене з'явилась деяка ідея. Я збираюсь викладати чорнетки написаних глав на Buy Me a Coffee під символічну плату. В першу чергу на той випадок, якщо ви захочете стимулювати мене писати та випускати відео на цю тему активніше, а на самих відео зачитувати якісь фрагменти з тексту та обговорювати їх, пояснювати, чому текст побудовано саме таким чином, що я намагалась ним показати, яка інформація в ньому закладена і так далі. Чесно кажучи, мені здається, що це буде навіть чомусь кумедно, бо я належу до того різновиду авторів, які під настрій таки можуть закладати 110 сенсів у колір фіранок в домі якогось другорядного персонажа, і тому радію, коли хтось починає до такого приглядатись. Чи принаймні починає розуміти, що до таких моментів в моїх текстах варто таки приглядатись. Ну і в цілому тим, хто пише, це може бути корисно в контексті подивитись, як роблять інші, і перейняти щось цікаве для себе, а тим, хто читає, щоб глибше розуміти, що саме ви читаєте, що в тексті лежить на поверхні, а що не настільки очевидне. Можу тільки сподіватися, що у мене все вийде, і з текстами, з розбором. Що ж, очікуйте наступного відео, діліться своїми думками в коментарях та не забудьте рекомендувати відео тим, кому воно може бути цікавим. Корисні посилання будуть розміщені в закріпленому коментарі або в описі під відео. Мої соціальні мережі відкриті для кожного. А з вами була Яра. Нумо творити цей світ разом і працювати на благо нашої неньки України. Бувайте та бережіть себе.